Тут допомагають. У комунальному закладі Хмельницької міськради «Ветеранський простір» провели день відкритих дверей. Працівники розповіли про роботу закладу і відзвітували про її результати.
Наша мета – це дієва система, в якій ветерану для вирішення свого питання треба буде звернутися до однієї локації. Звісно, ми тут не говоримо про там довідки, бюрократію і так далі, ми говоримо про закриття запитів і отримання послуг. Що таке для нашої команди реінтеграція ветеранів? Це в першу чергу створення кола своїх, це робота з сім'єю, яка не проводилась раніше, це комплексний підхід, підготовка суспільства, тому що завжди кажуть, що ветерана треба готувати до суспільства, а я завжди кажу, що не ветеран не готовий до суспільства, не суспільство не готове до повернення ветеранів. Це дійсно дві сторони, які треба готувати.
Військові у відставці або члени їхніх родин можуть пройти усі етапи адаптації в одному місці під супроводом кейс-менеджерів. Вони спілкуються із ветеранами і під час розмови визначають потреби колишніх бійців. Далі спрямовують до фахівців. До слова, найчастіші запити – юридична та психологічна допомога, а також фізична реабілітація.
Запит на реабілітацію в плані фізично, тому що, почавши працювати психологу, фізично ветеран або ж військовий має бути вже готовий до цього. Тому найчастіше це ці запити. Запит юридичної і психологічної допомоги ми закриваємо тут на місці з нашою мультидисциплінарною командою, а запит на реабілітацію закриваємо за допомогою наших співпраць.
Простір працює не лише із ветеранами, а й з військовослужбовцями. Зокрема, надає психологічну підтримку. Бійці кажуть, це допомагає не втрачати мотивацію та впевнено йти до перемоги.
Наші хлопці постійно відбувають, в зоні зіткнення бойових дій. І під час цих бойових дій відбувається дуже багато етапів, так як ви сказали, ставлення військовослужбовця до себе, до сім'ї, до свого обов'язку. Але робота психолога, робота соціальна – це саме важливіше. Тому що зброя, на жаль, хлопці знають, вона сама не стріляє. Тому, якщо військовослужбовець не може впоратися з своїми проблемами самотужки, потрібні такі люди, як ви, які можуть допомогти йому зрозуміти, що він хоче і що він далі буде робити.
Ветеранський простір не так давно перейшов у комунальну власність у березні цього року. За цей час за бюджетні кошти вдалося встановити у приміщенні підйомник для людей з інвалідністю вартістю 800 тисяч гривень. Також владці почали фінансувати частину працівників закладу, виділили й річну суму на утримання – 2 мільйони гривень.
11 працівників фінансуються коштом міського бюджету. За цей час ми облаштували підйомник для ветеранів, ну або їхніх родин, які мають інвалідність і змушені користуватися візками, ну або, скажімо, там обмежені в русі, і їм потрібен Підйомник. Частина інших працівників і далі тут фінансується коштом міжнародних грантових організацій, тому що тут суттєво більше людей працює. І ми дякуємо принагідно нашим всім партнерам, донорам, міжнародним організаціям, внесок яких тут дуже і дуже насправді великий.
Ветеранський простір надихає інші громади створювати заклади для адаптації ветеранів. Відтак подібний уже працює у Нетішині.
Ми отримуємо запити з різних громад області про те, що ми хочемо відкрити в себе ветеранський простір, з чого нам почати, що нам робити, куди звернутися. І дуже часто ми виїжджаємо на місця. У нас є такий успішний кейс, це Нетішин, відкритий ветеранський простір уже повністю під нашим менторством, наставництвом, уже діючий так само при міській раді, як і наш.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.